Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. На Дніпропетровщині окупанти вбили двох дітей. Тіла хлопців одинадцяти та чотирнадцяти років виявили сьогодні вранці на місці масованої дронової атаки. Тож кількість жертв збільшилася до чотирьох. Село у Самарському районі опинилося під ворожою атакою шахедів напередодні ввечері. Один із безпілотників влучив просто в магазин. Через удари дронів у селі вирували пожежі. Поранені щонайменше семеро людей. Більшість перебувають у важкому стані. До трьох збільшилася кількість постраждалих унаслідок нічної атаки Одещини. Одного чоловіка із чисельними опіками ушпиталено. Стан постраждалого середньої тяжкості. Нагадаю, дрони поцілили у автостоянку з вантажними автомобілями. Вона спалахнула. У пожежі загинули двоє людей. Їхні особи ще встановлюють, йдеться у повідомленні обласної військової адміністрації. І вже троє поранених у Запоріжжі. Уночі повітряні сили попереджали, що у бік міста летять швидкісні цілі. Там є влучання в житловий сектор. Через обстріл без світла залишилося майже шістдесят тисяч родин. Енергетики відновлять живлення, як тільки дозволить безпекова ситуація. На Чернігівщині уночі окупанти атакували безпілотниками Новгород-Сіверський та Корюківську громаду. На цей раз гатили виключно по житловому сектору, кажуть в обласній військовій адміністрації. Пошкоджені будинки, автівки. Одна хата спалахнула, її господар травмований. Двома балістичними ракетами росіяни зруйнували сільсько- сільськогосподарське підприємство у Мені. Власне, цієї ночі ворог запустив по Україні два балістичних «Іскандери» та сімдесят дев'ять ударних дронів, які летіли із різних регіонів Росії. За попередніми даними, наші сили протиповітряної оборони працювали на півночі, півдні та на сході країни. Вони збили та подавили шістдесят сім ворожих безпілотників. Одну балістичну ракету не вдалося знешкодити. Є влучання у шести локаціях. Ворожа атака триває і до цього часу, тож будьте уважні до повідомлень. Наші захисники активно знищують противника і не дають йому рухатися в напрямку Костянтинівки. Це на Донеччині. Водночас окупанти провели там ротацію і знову намагатимуться наступати на це місто із застосуванням техніки, так кажуть військові, які захищають Костянтинівку. Тривалий час окупанти закидали кабами і ступочки і повністю зруйнували це місто, проте воно досі перебуває під нашим контролем. Щодо Слов'янського напрямку, то сили оборони зупинили п'ять атак ворога, зокрема поблизу Ямполя та Серебрянки.
Противник на сьогоднішній день накопичується в Серебрянському лісництві, в лісах поблизу населеного пункту Ямпіль, і потім уже намагається, намагається проводити штурмові дії. В тому числі намагається використовувати і мототехніку, адже це логічно для того, щоб швидко переміщуватись, забезпечувати логістику. Важка техніка, там танки, Б М П на цьому напрямку не характерні.
Сили безпілотних систем Збройних сил України вночі вразили п'ять підстанцій на Росії. Про успішну спецоперацію повідомив командувач сил з позивним «Мадяр». Українські дрони атакували місцеву підстанцію на Курщині. На перебої з електрикою після вибухів скаржаться жителі Орловської та Липецької областей. Підстанцію дрони атакували і в тимчасово окупованому Алчевську на Луганщині. У Краснодарському краї після потужних вибухів горів нафтовий термінал Роснефті у Туапсе. Уражено головний глибоководний причал, через який Росія експортувала мільйони тонн нафтопродуктів до країн Азії. Місцева влада підтверджує, що в порту спалахнув нафтовий танкер, також пошкоджено іншу портову інфраструктуру. Шпигунські дрони помітили у Бельгії над авіабазою НАТО, де зберігається ядерна зброя. Окрім ядерних боєголовок, найближчим часом там планують розмістити нові винищувачі Еф тридцять п'ять. Поява дронів викликала реакцію місцевих військових і політиків, зокрема і міністра оборони Бельгії, які закликали до посилення заходів безпеки та негайного збиття повітряних цілей над територією Євросоюзу. Ну і маємо масовий злодійський напад у Великій Британії. Там кілька людей влаштували різанину у потязі, який прямував із Донкастера до Лондона. Десятеро людей поранені, у важкому стані перебувають зараз. Свідки розповіли, що після нападу пасажири одразу натиснули кнопку тривоги. Служби екстреної допомоги, включно із поліцією і санітарною авіацією, дуже швидко відреагували на виклик. І коли потяг зупинився, поліція заарештувала двох осіб. Через інцидент потяги у районі нападу поки не курсують, ну а низка доріг залишається закритою.
What happened was I was in Coach G and there was quite a few people coming through Coach G, and um, one of the people that were coming through had their headphones on, then heard them say, oh, they've got a knife, I've been stabbed.
Я був у вагоні і почув, як люди почали кричати: «У них ніж! Мене поранили!» Почалася паніка, люди були закривавлені. Коли ми натиснули на стоп-кран, водій заїхав на залізничну станцію. Нас вивели з платформи, і там було кілька людей, які отримали ножові поранення і яких одразу забрала швидка допомога.
And then when looking up, so they were making their way through the carriage to get away from the incident.
Українцям, які мають подовжені закордонні паспорти, потрібно їх замінити. Тепер вони не дійсні, щоб перетнути кордон, треба мати біометричні документи, котрі дійсні протягом десяти років. Це стосується не лише дорослих, а й дітей. В Україні паспорт можна оформити у ЦНАП або в сервісних центрах. За кордоном ця процедура доступна в посольствах або Консульствах. Нагадаю, тимчасове продовження дії паспортів було запроваджено у дві тисячі двадцять другому через зупинку роботи паспортної системи через повномасштабне вторгнення Росії до України. На світанку російська армія обстріляла Дніпровський район Херсона. Унаслідок ворожої атаки поранення голови отримав літній чоловік. Крім Херсона, окупанти від вечора обстріляли ще тридцять три населених пункти області. Російські військові били по критичній соціальній інфраструктурі та по житлових кварталах. Одна людина загинула, є також двоє поранених. А у Дніпрі жителі двох багатоквартирних будинків, пошкоджених ракетним ударом, вже понад місяць чекають на початок ремонту. Через побиті уламками дахи оселі затоплюють дощами. Жителі будинків кажуть, що обслуговуюча компанія просто не виходить на зв'язок. Чи можна щось вдіяти? Це дізнавалася наша Софія Москаленко.
Щойно зачує перші краплі дощу, Володимир кидає домашні справи, з відром лізе на горище будинку.
За десять минут воно вже набралось, дивіться вже скільки. І це мені сьогодні прийдеться бігати сюди, туди-сюди. Не може і безсонна ніч буде, якщо дощ не перестане.
Вода скрапує крізь діри у даху, і їх чимало. Тож корита та відерця, розставлені на горищі, наповнюються дуже швидко. Закрити дах плівкою мешканці будинку самотужки не можуть, як і збирати воду цілодобово. Тож вона просочується і у квартири.
Скривши оце ж, вся і грязь, це все пропитується сюди і воняє, дихати невозможно. Ну а що робити? Стараємося, просушуємо. Одіяло, подушки, все попропадало, все повибрасувати прийдеться.
І так живуть вже понад місяць. Будинок сильно пошкодило під час масованої атаки двадцятого вересня.
Тут страшне було, стекла була повна хата, всі карнизи, всі штори порвало, пообдирало, порозліталось усе. Ну це наше, ми вже стараємося, тянемося, а що робити? Просили власті, де тільки не писали, де тільки не дзвонили, які електронні письма не відправляли, нам дах треба зробити.
Однак мешканці кажуть, на гарячій лінії міськради пояснили, будинок обслуговує приватна компанія, тож треба звертатися саме до них.
Почали дзвонити, вони довго не брали. Потім сказали, що вони нас поставили в чергу допомоги, якась імпортна. Ми спочатку заспокоїлися.
Минали тижні, але жодного ремонту так і не розпочали. А коли задощило, терпець урвався.
Надо угадывать.
Треба вгадувати, куди таз поставити. Бачите, скільки рушників? От з тих ящиків текло. Подивіться, все повідпадало, уже й не закривається. Зняли люстру, бо струм боїмося замикання.
Та добитися бодай якоїсь відповіді компанії, що обслуговує будинок, так і не змогли.
Разом із подружжям Вітою та Олександром набираємо усі наявні номери. Утім, чуємо самі гудки, тож вирішуємо йти до офісу компанії.
Добрий день, ви до кого?
Добрий день, В Д С? Є там хтось?
Немає нікого.
А сьогодні були?
Сьогодні не було.
Нещодавно Олександр разом з сусідами викликав робочих, щоб оцінити вартість ремонту даху. Та сума виявилася непідйомною.
Посчитали четыреста тысяч.
Порахували чотириста тисяч, тобто п'ятдесят тисяч з кожної квартири. Але річ у тім, що тільки три квартири можуть зібрати ці п'ятдесят тисяч, а інші, у кого грошей нема, хто відмовився.
Якщо компанія, що обслуговує будинок, не виконує свої обов'язки та не йде на контакт, це привід звернутися до суду, вважає адвокат.
Якщо в добровільному порядку сторони не домовляються по подальшому, подальшим договірним відносинам, то це судовий порядок. Тому і суд повинен все це дослідити.
А доки йтиме розгляд справи у суді, радить мешканцям знайти іншу компанію, яка згодиться обслуговувати будинок. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Картини, присвячені загиблим синам, малюють їхні матері у Києві. Психологи переконані, саме такий метод арт-терапії позитивно впливає на емоційний стан жінок. Цей підхід у спільноті мам і дружин, котрі втратили найдорожчих людей, практикують вже три роки. Ну а жінок, які приходять до художніх студій, тисячі. Дар'я Цесарук поспілкувалася із декількома.
Галина змішує фарби на палітрі. Для малюнку їй треба ніжно-блакитний.
Це фон буде. Потім ми будемо із далі починати от домальовувати, вимальовувати.
Уже намальоване Галині подобається, хоча це лишень початок. Вона зовсім не сподівалася, що у неї взагалі вийде, бо картини не писала ще жодного разу.
Я не, не думала, що так буде мені захопливо. Я перший раз, коли прийшла сюди в студію, то малювала, і я навіть не замітила, як пройшов час. Я настільки поринула в е, цю картину.
Ще тоді Галина остаточно визначилася із малюнком, зображатиме військовий шеврон сина.
У нього позивний був Кріт.
Її Денис служив ще до повномасштабної, але звільнившись зі Збройних сил, був уже цивільним. Наприкінці двадцять другого його до армії прикликали знову, і він, звісно, пішов.
Я вже дев'ять місяців як побув вдома, тепер і моя черга йти. Він пішов Перші дні це було дуже тяжко.
А рік тому Дениса не стало. Він загинув на позиціях. Врятувати його побратими не змогли. Поранення були надто тяжкими.
Вони пішли на розвідку. І, і мій син більше не повернувся.
Альбом, повний його армійських світлин, вона досі носить із собою всюди.
Це він на навчанні в Житомирі, це його команда.
У Олени на згадку про сина теж залишилися тільки світлини. З них вона й писала свою картину. Це її Женя на набережній їхнього рідного міста, яке росіяни зараз нищать щодня.
Розумієте, це як символ, символ Каховки, символ нашого міста, наше Каховське море, якого вже немає і ніколи не буде. Тут і, і Жені немає.
Євген мобілізувався сам, без повістки. Служив на Чернігівщині, згодом і на Донеччині, а Олена чекала його з війни вже у Києві.
Хлопців своїх він не давав ні в обіду, ні в біду, ні. Він дуже їх любив. І хлопці його дуже любили.
Євген загинув у жовтні двадцять третього, у свої тридцять два роки. Це був його перший бойовий вихід після нетривалої відпустки.
Він загинув під Авдіївкою. Жені попала до в шию. В шию попало до челюсть. І, это, і він каже, а там, ну, венозна кров. І каже, ми йому і ноги задирали, ми його і піднімали, і, і не змогли, вибачте нас, ми не змогли його спасти.
Малюванням жінки дають вихід своїм емоціям, пропрацьовують біль, що, звісно, нікуди не щезне. Але для багатьох це такий дієвий спосіб виговоритися, хай і на полотні.
Творчість – це ліки. Справжні, абсолютно точно. Пензлі і фарби лікують так само, як і пігулки, навіть краще. Тому ось тут, в будинку художника, ми створили цей арт-хаб вже більше року. Працюємо тут і намагаємось працювати далі все більше і більше. На жаль, в цьому проєкті дівчат тільки більше є.
Їх вже тисячі, і не тільки в Києві, такі студії є майже у кожній області. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
І оперативна інформація. Кілька хвилин тому Служба безпеки України оприлюднила відео точних ударів по ворожих складах та базах на тимчасово окупованих територіях. Спецпризначенці «Альфа» уразили місця скупчення техніки та особового складу ворога, котрі використовуються для логістики та розподілу ворожих сил. Атакували позиції противника уночі. Для удару використали безпілотники еф пі два, котрі здатні нести бойові заряди вагою понад сто кілограмів. Ось це і забезпечило високу ефективність операції.
Також торкнемося певних питань з міжнародної політики, і у нашій студії буде гостя з унікальним досвідом російсько-української війни. Отже, поїхали. сто сорок три бойові зіткнення відбулося на фронті протягом минулої доби, повідомив Генштаб. На Покровському напрямку сили оборони відбили п'ятдесят штурмів російських загарбників. Бої тривали біля Шахового, Удачного та Лисівки. На Костянтинівському наші захисники зупинили дев'ятнадцять наступальних дій окупантів біля Русиного Яру та Софіївки. На Олександрівському російські підрозділи атакували вісімнадцять разів. Українські військовики відбивали штурми поблизу Олексіївки та Привільного. На Лиманському напрямку відбулося п'ять бойових зіткнень. До нашого ефіру долучається Дмитро Запорожець, підполковник, речник одинадцятого армійського корпусу. Дмитре, добрий ранок.
Доброго ранку.
З вами хотіли детально поговорити про ситуацію, зокрема, довкола Костянтинівки, міст, місто, яке росіяни намагаються оточити з різних боків уже впродовж достатньо тривалого часу. Місто, яке, на жаль, зазнало достатньо масштабних руйнувань за час повномасштабного вторгнення. Розкажіть, будь ласка, як ви оцінюєте нинішній стан інфраструктури, яка залишається в самій Костянтинівці і довкола міста, ну і як з логістикою у цьому районі?
Ну, в цілому противник активно застосовував тактичну авіацію для того, щоб зруйнувати це місто. Був період часу, коли утворився так званий Добропільський виступ, і противник е, десь з місяць часу свої зусилля спрямував е, для того, щоб застосовувати саме тактичну авіацію і закидати кабами е, ту територію. Однак після того, як Збройним силам вдалося ліквідувати цей виступ разом з окупантами, противник знову свої зусилля зосередив на те, щоб використовувати каби саме по місту Костянтинівка. Що стосується нашої зони відповідальності, то це населений пункт Ступочки, то він вже давно вщент зруйнований, противник вже давно його використовував будь-які можливості для того, щоб руйнувати його, це і каби, і артилерію, але тим не менше на сьогоднішній день цей населений пункт під нашим контролем. Ми активно знищуємо противника і не даємо йому саме з нашого напрямку рухатись в напрямку населеного пункту Костянтинівка. Хоча, хоча б наступні зусилля, ймовірно, противник буде саме в напрямку Костянтинівки на нашому, на нашому напрямку застосовувати найбільш свої потужні резерви, враховуючи те, що він провів ротаційні заходи і буде використовувати, скоріш за все, і техніку. В цілому, якщо брати за минулий місяць, то кількість авіаційних ударів в нашій зоні відповідальності не змінився. Десь середня статистична цифра – це п'ять авіаційних ударів противник наносить по нашій зоні відповідальності. А основні зусилля все ж таки, якщо дивитися на карту повітряних цілей, і де противник застосовує свої основні зусилля, то це більш виглядає, що він спрямовує їх саме на Покровський напрямок. Тому у нас не так активно противник застосовує цю складову, однак підтримує сталу таку цифру щодо застосування саме кабів.
Нещодавно бачив в інтернеті відео, яке мене особисто вразило, як стверджувалося людьми, які його поширювали, на ньому була зафільмована кількість безпілотників у небі поблизу Покровська. І те, що було на цьому відео, дійсно вражає, дуже багато дронів у небі, що, вочевидь, суттєво ускладнює будь-яке перебування у зоні бойових дій, оскільки є постійний ризик бути виявленим і ураженим як і у особового складу, так і у техніки, яка використовується для оборонних і наступальних дій. У зв'язку з цим хочу у вас поцікавитись, як з використанням безпілотної авіації довкола Костянтинівки на сьогодні, ну і, вочевидь, що разом з розвитком безпілотних технологій також ростуть і способи, точніше, змінюються способи і методи маскування і уникнення виявлення цими безпілотниками. Які з цих способів сьогодні найбільш активно використовують росіяни?
Ну, в цілому, враховуючи, що вони використовують велику кількість розвідувальних дронів, якщо, наприклад, ми за добу там знищили десять, то наступної доби вони ці втрати відновлюють, і знову в небі ми бачимо ту ж саму кількість. Десь орієнтовно по нашій всій зоні відповідальності противник використовує від п'ятнадцяти і більше розвідувальних дронів, в залежності від погодних умов, які існують. Отже, і знищуємо ми їх теж чимало, наносячи суттєві втрати матеріальні противнику під час використання таких дронів, однак він продовжує їх використовувати, незважаючи на ті заходи, які ми відпрацьовуємо. До речі, хочу сказати, що минулої доби підрозділи п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади збили нехарактерний для нашої зони відповідальності розвідувальний дрон, який вони називають «Князь Вєщий, Князь Вєщий Олег». Таку назву має цей дрон. Скоріше всього, противник його використовує, в тому числі, якщо має якісь нові ресурси, і використовує їх для розвідувальної діяльності, в плані того, що такі дрони противник теж намагається тестувати для того, щоб знаходити якісь, якусь протидію, в тому числі тим заходам, які здійснюємо ми. Якщо брати зосередженість дронів, то найбільше вона на сьогоднішній день на Костянтинівському напрямку і на Слов'янському напрямку. Не так активно противник проводить розвідувальну діяльність над Часовим Яром, там над тою ж Дружківкою і таке інше, тому що в тому числі ми знищуємо на цьому напрямку велику кількість дронів і, скоріш за все, там, де ведеться розвідувальна діяльність, туди противник і спрямовує ту ж тактичну авіацію, чи то артилерію, чи то сили і засоби, які повинні будуть діяти в рамках наступальних дій на тому чи іншому відтинку фронту.
Дмитре, ситуацію в Костянтинівці, зокрема, було б неправильно розглядати у відриви від інших великих населених пунктів агломерації півночі Донецької області, зокрема ситуацію у Слов'янську, про яку ви згадали. Що відбувається там, за вашими спостереженнями, на Слов'янському напрямку? Які задуми намагаються реалізувати росіяни, якою мірою їм це вдається або не вдається?
Якщо брати Слов'янський напрямок, то там противник по цьому населеному пункту активно використовує і гербери, і шахеди, і молнії. Тобто, якщо порівнювати там, наприклад, з найближчими населеними пунктами Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ, то більшість авіаційної складової противник використовує саме в напрямку населеного пункту Слов'янськ. І тридцять першого числа наші захисники е, знищили п'ять шахедів в небі, е, використовуючи ті сили засоби, які є, і не дали можливість противнику спрямувати їх, в тому числі на цей населений пункт. Якщо брати основну картину подій, яка відбувається саме штурмові дії, то противник на сьогоднішній день накопичується в Серебрянському лісництві, в лісах поблизу населеного пункту Ямпіль, і потім вже намагається, намагається проводити штурмові дії. В тому числі намагається використовувати і мототехніку, адже це логічно для того, щоб швидко переміщуватись, забезпечувати логістику. Важка техніка, там танки, Б М П на цьому напрямку не характерні, але якщо брати Слов'янський напрямок в розрізі е, наступальних дій на місто Сіверськ, то там противник використовує броньовану техніку і має ресурс. Е, Туди нещодавно прибуло поповнення, і, скоріше всього, противник ще буде проводити мінімум один великий штурм з застосуванням техніки для того, щоб закріпитись на околицях міста Сіверськ. Це його головна задача на період осінь-зима.
Дмитро, дякую вам за інформацію. Дмитро Запорожець, підполковник, речник одинадцятого армійського корпусу, про ситуацію на Донеччині говорили з ним і розповів він, що росіяни, зокрема, продовжують активно використовувати керовані авіаційні бомби, страшну насправді зброю для того, аби знищувати інфраструктуру у Костянтинівці та довкола неї.
Дякую.